Чим та як наші студенти привітають кафедру?
Хто з випускників завітає до нас у гості?
Як вельмишановні керівники святкуватимуть цей день?
Вражаючі події, які залишаться назавжди в історії нашого освітнього закладу.
Не пропустіть!
Не пропустіть! Вітаємо вас в ефірі КРЕО_NEWS. І з вами студентка четвертого курсу спеціальності психології Космина Анастасія.
А також Олексій Гелазєєв із третього курсу соціальної роботи.
Насамперед, вітаємо усіх з Днем кафедри психології та соціальної роботи.
Ми, ведучі теленовин, вирішили розповісти вам про визначні події, які присвячені саме цьому дню.
І повірте, ви не засумуєте, адже побачите таких різноманітних і водночас талановитих людей, якими варто пишатися.
Тож розпочинаємо.
Звісно, спочатку ми звернулись до нашого вельмишановного керівництва.
Не перемикай, якщо хочеш першим побачити інтерв'ю з ректором університету, деканом факультету та іншими не менш важливими людьми для нашої кафедри.
Вельмишановний колективи кафедри психології та соціальної роботи, прийміть найщиріші вітання з Днем працівника соціальної сфери. Безперечно, кафедра є провідним, головним осередком гуманітарного знання. Ми глибоко цінуємо досягнення викладачів кафедри психології та соціальної роботи. Ваші ініціативи сповнені професіоналізму і душевного тепла. Кафедра втілює найкращі традиції, започатковані в нашому університеті щодо розвитку як соціальної роботи, так і психологічної науки. Прийміть щиру вдячність за служіння високій справі, невтомний творчий пошук, самовідданість колективу факультету, колективу Західноукраїнському національному університету та нашим дорогим студентам. Хочеться звернутися до наших дорогих студентів. Соціальна робота і психологія – це освітні програми підготовки фахівців нового покоління, які комплексно вивчають людину, громаду, суспільство та їх взаємодію. Фахівці кафедри психології та соціальної роботи навчають не лише бачити потреби та проблеми, розуміти причини та наслідки, але й створюють умови для виходу людей із складних життєвих обставин. Соціальна робота і психологія – це робота з людьми і для людей.
Дорогі студенти, ваші освітньо-професійні програми побудовані на етичних, гуманістичних підходах та глибокій повазі до людської гідності. Ваша місія – бачити потенціал кожної особистості та розвивати його. Поширюйте любов всюди, куди ви йдете. Не дозволяйте нікому з тих, хто прийшов до вас, покинути вас, не ставши кращим і щасливішим.
Кажуть, що життя людини до тих пір має цінність, доки людина може допомагати іншим. Служити іншим – це служити Богові. Дорога кафедра психології та соціальної роботи Західноукраїнського національного університету, шановні викладачі, дорогі студенти, від щирого серця вітаю вас зі святом! Ви обрали одну із найблагородніших професій. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть людям. А свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої справи. Будьте щасливими і задоволеними. Любіть те, що робите, і робіть те, що любите.
Всім доброго дня! Як завідувач кафедри психології та соціальної роботи я вітаю всіх із Днем соціального працівника, дуже важливою подією у житті багатьох громадян України і особливо нас, професіоналів, і майбутніх, і тих, які працюють на кафедрі і в університеті, і з цим великим святом. Як казав великий Іван Франко, людина виконує своє покликання лише тоді, коли допомагає іншим людям. Тому це є окреме мистецтво, яким можна оволодіти за двох умов. Насамперед, коли працювати і готуватися здобути фундаментальні знання і компетенції, і друге, мати щире відкрите серце і неправдиві вчинки на благо України і на благо власної родини. Тому е, внесок кафедри ми готуємо вже більше двадцяти п'яти років соціальних працівників. Внесок кафедри у постання соціально-гуманітарного факультету і Західноукраїнського національного класичного університету вельми значний. Ми маємо численних випускників на різних керівних посадах із соціальної роботи. Це є е, такі універсальні солдати соціогуманітарної сфери, які е, будують нашу Україну, українську державу. І тому я вірю, що перемоги будуть і не лише в війні, яку не оголошено, яку веде наша країна, але і у перемозі із тому, що по побудові правового громадянського суспільства, демократичного суспільства.
Тому я всіх вітаю і бажаю перемог і на особистісному фронті, і в професійному становленні. І, звичайно, не забувати свою альма-матер для випускників, і для тих, хто вийде, підтримувати завжди наш курс і, звичайно, нашій країні перемог, добробуту, миру, злагоди і благополуччя на всім родинам і сім'ям в Україні.
Випускники кафедри завітали до нас у гості.
Тож ми не могли прогавити шанс поспілкуватися із ними також.
Доброго дня! Я сьогодні надзвичайно щаслива, що маю можливість привітати вас із нашим з вами професійним святом. Дорогі викладачі, в першу чергу я звернусь до вас. Я вам хочу подякувати. Подякувати вам за п'ять щасливих і класних років мого життя. Я вам дуже дякую за ваше терпіння і за вашу науку. Багато чого, що було незрозумілим тоді, стало зрозумілим тепер. Я вам бажаю міцного здоров'я, я бажаю вам величезного терпіння і величезного вміння популяризувати і надалі нашу з вами спеціальність. Дорогі студенти, я би хотіла звернутися і до вас. Я є випускницею дві тисячі тринадцятого року і однією з, на жаль, небагатьох студентів, котрі працюють за спеціальністю. За сім років моєї професійної діяльності є одна річ, яку я зрозуміла. Наша з вами спеціальність є дуже соціально важливою. Чому? В будівлі, де я працюю, відбувалася велика кількість реорганізацій, перетворень, багато управлінь припиняли свою діяльність, натомість утворювались інші. Проте собес вічний. Я вам бажаю, перш за все, бути людьми. Ви знаєте, в нашій спеціальності справді мало професіоналів, мало фахівців, але, на жаль, ще менше людей. Я вам бажаю виховати в собі величезне відчуття власної гідності. Я вам бажаю ніколи, ні при яких обставинах не торгувати з власною совістю. Я вам бажаю завжди мати таку розкіш, як власна думка. І, знаєте, вчіть на всякий випадок все, бо ви ніколи не знаєте, що вам таки справді в житті пригодиться. Дорогі мої, я бажаю вам всім мирного неба над головою, рідної землі під ногами тридцять шість і шість. І я бажаю, щоб завжди мир, спокій був в вашому домі, над вашою головою і в вашому серці. Цілую, люблю всіх і надіюся, в найближчому майбутньому ми будемо мати можливість все-таки зустрітися офлайн. Будьте здорові!
Доброго дня.
Насправді хотів вітати вас спочатку серйозно і е, урочисто, а потім вирішив просто по-дружньому е, сказати, що ви крутезні. Зараз я говорю до працівників, викладачів кафедри рідної, тому що за роки навчання дійсно багатьох людей пізнав, з багатьма людьми познайомився, з багатьма спілкуюся досі і насправді отримую величезну радість, коли бачу когось в Тернополі чи лайкаю якусь фотографію в Фейсбуці. Ви хороші, ви світлі, ви прекрасні, і те, що ви робите, я зараз про вкладання знань, а основне розумінь в студентські голови, це, ну, насправді дуже величезна праця, яка цінна. Ну, особисто я страшенно ціную і думаю, ті студенти, які зараз навчаються, також з глибокою повагою ставляться до того всього. Ну і друге вітання хочу до Дня працівника соціальної сфери, тому що ви їх готуєте, ви їх формуєте. І ті студенти, як зараз до студентів звертаюся, які отримують той фах, вони мають знати, що навіть якщо працюватимуть в іншій сфері, ота любов до людей, оцей гуманізм, він насправді буде прив'язаний в роки навчання, і я дуже глибоко сподіваюся, що ви пронесете його в будь-якій професії через все своє життя. Нехай все у вас буде добре, все вдається, посміхайтеся.
Усім привіт! Я Миколюк Назар, аналітик Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Вітаю мою рідну кафедру психології та соціальної роботи Західноукраїнського національного університету з Днем кафедри. Викладачам кафедри я хочу перш за все побажати професійного постійного зростання і студентів спраглих до знань. А студентам своєї кафедри я хочу побажати наснаги, активної життєвої позиції і прагнути чогось нового. Як випускник дві тисячі дванадцятого року я можу з певністю сказати, що успіх ваш професійний і кар'єрний залежить перш за все тільки від вас. Кафедра надає прекрасні знання, які можна реалізувати як на території Тернополя, так і в Україні і в світі. Тому я ще раз вітаю мою рідну кафедру та бажаю їй довгих літ процвітання.
Звісно, ми не забули про студентів, без яких наша кафедра не була б такою креативною, сучасною та веселою.
Тому ми зараз швиденько телепортуємося до них. Ну що ж, саме тут, у самому центрі Тернополя, знаходиться наша рідна кафедра.
Настя, так чого ж ми чекаємо?
Так, ми в самому епіцентрі подій. За дверима нас вже очікують першокурсники своїм привітанням. Заходь.
А де всі? Ми помилились годиною чи, може, днем?
Настя, так карантин же. Можливо, нам щось прислали першокурсники?
Ну, давай подивимось.
Шановні викладачі, ви нас ще майже не знаєте, але коли ми з вами зустрінемося в аудиторіях на парах, ви зрозумієте, які перед вами виховані, працелюбні та відповідальні студенти.
Перш за все, ми хочемо привітати вас з Днем кафедри психології та соціальної роботи. Ми дуже вдячні вам за те, що ви для нас робите і як ви це для нас робите.
Ваша праця, ваші знання та зусилля дають нам натхнення розвиватись та вдосконалюватись в тому напрямку, який ми обрали.
Хочемо побажати вам завжди хороших студентів, які будуть дивувати вас своєю наснагою до навчання та розвитку.
Щоб ваша робота була вам тільки в радість і дарувала вам лише задоволення та приносила виключно позитивні моменти.
Вірус, звісно, зіпсував плани святкування, та все ж здоров'я головніше.
Тож нам дуже цікаво, як другокурсники справились з привітанням у карантинних умовах.
Дорогі керівники, викладачі та студенти, ми хочемо привітати вас із тридцятиодноріччям кафедри психології та соціальної роботи.
Бажаємо творчого натхнення, нестримності в науковому пошуку, нових досягнень і процвітання.
Розумних та зацікавлених студентів із палаючими від жаги до знань очима.
Нехай ваша благородна праця на ниві виховання інтелектуальної еліти України буде винагороджена щирим успіхом ваших студентів.
Цього року ми стали новим соціально-гуманітарним факультетом Західноукраїнського національного університету, тож нехай книга його творення щодня наповнюється цікавими подіями.
У цей складний для всіх час ми цінуємо
ваше прагнення навчати та навчатись.
Зичимо вам міцного здоров'я і йти впевнено до нових звершень.
Очікування та реальність. Що змінилось у дні кафедри з минулих років?
І як провести цей день так, щоб він був не гіршим за попереднє святкування? Про це нам розкаже третій курс нашої рідної кафедри. Привіт!
Привіт.
А пам'ятаєш, як ми вітали викладачів минулого року?
Так, пам'ятаю, було класно. Давай згадаємо.
Шкода, що цього року нам не вийде подарувати нашим дорогим викладачам таку ж святкову атмосферу.
Так, реальність зовсім інша, але ми спробуємо.
Дорога наша кафедра, дорогі наші викладачі.
Ми щиро вітаємо вас з цим величним та важливим для нас усіх днем.
На жаль, через карантин ми не можемо святкувати так, як робимо це завжди.
Ми бажаємо усім вам наукових та творчих злетів.
Залишайтесь такими ж вірними своїй праці та надалі прославляйте нашу українську науку.
Історія завжди цікава та вельми важлива для кожного з нас.
І хто, як не старшокурсники, розкаже, за що та чому ми повинні любити нашу кафедру.
Тож дивимось відео привітання четвертого курсу.
Любіть нашу кафедру, сильно любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і сесії мить, любіть її без негоди.
Любіть свою кафедру в сні й наяву, підсвідомості чи назовні, красу соціальну та вічно нову, емоції невгамовні.
Між кафедр різних, мов сонцем рясним, сіяє вона добротою.
Любіть свою кафедру всім серцем своїм, всією своєю душою.
Навчать тебе тут любові й тепла, просторах, міцної підтримки.
Вона творить з нами благодійні діла для кожної в світі дитинки.
Для всіх, хто попросить, для всіх, хто прийде, ми з радістю допоможемо.
Добро кожного з вас у світі знайде, а зло ми вже переможемо.
Із квізами й мудрим, у хлопця й дівчат, живе вона в кожному серці.
У студента і, звісно, викладача, до кожного стукає в дверці.
Юначе, нехай пропаде весь твій гнів, яка б не була перездача.
Психолог знайде тобі безліч слів, щоб появилась удача.
Дівчино, ти не сумуй і не плач, депресії тут немає.
Ми разом знайдемо той вимикач, який весь гнів виключає.
На лекціях і семінарах любіть, в аудиторіях чи онлайні.
Любіть свою кафедру, сильно любіть, і дари вона дасть незвичайні.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти собі купиш струйові німецькі шузи Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я дуже, я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. О-о-о. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Шановні викладачі, щиро вітаємо вас зі святом!
Хочемо побажати вам процвітання та творчого натхнення.
Успіхів у всіх починаннях та наснаги у своїй благородній справі.
Нехай вас завжди супроводжують доброта, милосердя та любов.
Бажаємо щирих посмішок, вдалих ідей, блискучих результатів праці та справжнього щастя у житті.
Нехай робочі дні будуть завжди легкими, а вихідні яскравими.
Низький уклін вам за вашу тяжку і благородну працю.
Зі святом, шановні працівники соціальної сфери!
Ну що ж, ось ми підійшли до найосновнішої частини нашого телеефіру.
Тож пропонуємо переглянути відео, як ж викладачі святкують цей день.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побаче.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, дома, де цвіту калина, де кохана моя дівчина. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Отож було цікаво святкувати у новому форматі. Сподіваємось, що вам теж сподобалось.
Адже ми намагалися зробити цей день незабутнім, незважаючи на обставини, в яких ми зараз перебуваємо.
Тож до нових зустрічей! Бажаємо вам драйвового настрою!
Креативних ідей та усім тридцять шість і шість!
тридцять шість і шість!